Виставка, присвячена мексиканським аксолотлям, відкрилася в зоопарку Чапультепек у Мехіко. Вона розповідає історію цих земноводних, які перебувають під загрозою зникнення. Загалом аксолотлями називають личинок деяких видів земноводних із ряду хвостатих. Вони досягають статевої зрілості і стають здатними до розмноження, не набуваючи дорослої форми. Водночас вони можуть регенерувати втрачені кінцівки і пошкоджені тканини тіла. Крім того, учені зафіксували їхню здатність дихати як легенями, так і зябрами, а також поглинати кисень через шкіру, що робить їх особливо вразливими перед забрудненою водою.
Son de los pocos animales que pueden regenerar piel, músculo, hueso, vasos sanguíneos, nervios, corazón, cerebro.
Є лише кілька тварин, які можуть регенерувати шкіру, м'язи, кістки, кровоносні судини, нерви, серце, мозок. Це привернуло увагу людей, і ці механізми вивчили, бо колись ми зможемо застосувати ці геномні методи щодо людей.
Entonces esto pues ha llamado la atención en el ser humano.
Мексиканські аксолотлі живуть лише в Мексиці. Їхня чисельність зменшується через утрату їхнього природного середовища.
Poder verlos, cómo se alimentan, cómo viven,
Насправді я дуже схвильований тим, що можу побачити, як вони їдять, як живуть і просто які вони.
cómo son.
Для мене це чудова можливість дізнатися про мексиканських аксолотлів, особливо зважаючи на те, що їм загрожує зникнення.
Найбільш відомі – мексиканські аксолотлі, які мешкають у стародавніх ацтекських каналах, що в районі Мехіко-Сочимілко. Однак у країні ще є 16 інших видів аксолотлів. Водночас колись їхня чисельність була величезною. Проте через розростання міст та забруднення води аксолотлі майже вимерли. Попри це, на Сочимілко, як і раніше, припадає майже 11% біорізноманіття Мексики, серед якого 370 видів земноводних. За цим показником район посідає п'яте місце у світі. Примітно, що аксолотлів можна перетворити на дорослих земноводних. При цьому в них зникнуть зовнішні зябра, зміниться забарвлення та форма тіла. Перетворення відбудеться, якщо аксолотлів переселити в сухе і прохолодне середовище чи за умов домашнього розведення знизити рівень води.